Порція позитиву вам від автора телеграм-каналу «Цинік». Нам всім потрібно трохи позитиву час від часу, аби триматися на плаву і вірити, що ми зможемо. А ми зможемо. Не знаю, чи ви бачили оте відео виступу Путлера десь там в Шанхаї про, власне, оту їхню так звану спеціальну воєнну операцію. Я насправді сам здивувався навіть, наскільки невпевненим виглядав Путлер. В Шанхаї там проходила зустріч так звана ШОС, Шанхайської організації співробітництва. Це така субрегіональна міжурядова міжнародна організація, тусовка місцевих лідерів. З найбільших гравців там були китайський Сі, Ердоган з Туреччини, президент Азербайджана, от Путлер, Лукашенко теж там ошивалися, ну і інші представники інших країн того краю. Отож, і от, власне, там вже стало помітно, що Путін переходить від бравади «все йде за планом» до бравади порожнього мямлення про все і ні про що. Фрази типу «прапор їм у руки», «побачимо, чим це все закінчиться». Таке враження, що скоро почне пускати соплі і вимагати показати усім кузькіну мать. Надія Путлера в рамках Шанхайської організації співпраці була на зустріч із китайським лідером Сі. Ем зе ес Ерефії спробувало презентувати позицію Китаю як союзницьку і проривну, хоча насправді відбулося три важливі поворотні кейси. По-перше, Сі категорично відмовився від надання Росії військової, технічної чи економічної допомоги, оскільки вона не є стратегічно вигідною для Пекіну. По-друге, Сі просуває свої інтереси через формулювання «підтримуємо відносини, важливі для обох сторін». Під цим хитрим висловлюванням ховалася купівля Китаєм енергоресурсів за зниженими цінами, а з боку Росії – продаж енергоресурсів своєму головному постачальнику практично за собівартістю. Вигода наступна: для Китаю майже безкоштовні нафта і газ, для Росії – ринок збуту нафти і газу як форма показати, що не діє ізоляція, типу Ер Еф от не у ізоляції. От тільки невдача. І в Китаю, і в Індії закінчилися вже фактично сховища, де енергоресурси можна зберігати. Тому навіть на цьому успішному треку на Путлера чекає провал. Ну і третій момент. Кардинально змінилася географія азіатського впливу. У рамках ШОС фактично було проголошено, що Росія стає сировинним придатком великої землі, а геополітику Азії координуватимуть Китай та Туреччина. Обидва пережовуватимуть зони впливу Росії. Туреччина почне з Вірменії, Китай з Казахстану.
Ну і ще про один пікантний нюанс. Лукашенка не було названо серед так званих союзників, від яких можна брати добровольців для війни з Україною. Північно-корейський Кім був названий, а Лука – ні. І Лукашенко взагалі займався жебратством спочатку у Сі, потім у Ердогана, оскільки знає, що Москва платити більше не буде, адже санкції не працюють. Кремль вимагає обміну гроші за участь у війні. Палацові Лукашенка гроші потрібні, але їх можна знайти у сусідів. А не участь у війні – це єдиний шанс сторгуватися на збереження влади після поразки Путлера у цій війні. Тоді Лукашенко прибіжить на білому коні зі своїми переговорами першого дня з Ердоганом і Макроном двадцять четвертого лютого і повідомить: «Я ж обіцяв не брати участь, так тепер помагайте мені утримати трон». Отакі розклади справ. Слава Україні! Переможемо!